Дирекція У П Л затвердила дати проведення перенесеного матчу дванадцятого туру У П Л Чорноморець – Шахтар. Поєдинок відбудеться у середу першого травня. Час початку зустрічі буде відомо пізніше. Гра мала відбутися у жовтні минулого року, проте була перенесена на прохання гірників через участь у Лізі чемпіонів і складну логістику. Цікаво, що базовою датою проведення поєдинку двадцять сьомого туру У П Л Шахтар – Чорноморець є четверте травня. Матч п'ятого туру У П Л «Динамо – Верес», який був раніше перенесений, відбудеться у середу першого травня. Про це повідомляє сайт рівненського клубу. Гра відбудеться у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Час початку поєдинку буде визначено згодом. Раніше ця гра була перенесена через участь «Динамо» у кваліфікації Ліги конференцій. «Динамо» повідомило, що догравання матчу шістнадцятого туру У П Л проти Миная відбудеться у Києві. Відзначається, що сторони дійшли згоди дограти гру у столиці України. Зустріч пройде на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського сімнадцятого квітня о п'ятнадцятій тридцять. Цей матч мав відбутися у грудні в Минаї і розпочався за розкладом, але через повітряну тривогу команди встигли зіграти лише трохи більше як хвилину. Через тривалу паузу було вирішено відкласти проведення зустрічі на пізніший термін у зв'язку із тим, що на стадіоні Минай відсутнє штучне освітлення. За підсумками півфінальних матчів Кубку України визначилися команди, які зустрінуться у фіналі. Шахтар, здолавши Чорноморець чотири один, а Ворскла, перегравши Полісся один нуль, п'ятнадцятого травня у Рівному на стадіоні «Авангард» зіграють фінальний матч. Час початку цього поєдинку буде оголошено пізніше. Щонайменше дванадцять матчів національної збірної України відбудеться до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. УАФ оприлюднила список матчів збірної України. Кількість поєдинків може збільшитися залежно від виступів хлопців у Німеччині. Свій наступний матч синьо-жовті зіграють вже на початку літа у межах підготовки до Євро дві тисячі двадцять чотири. третього червня збірна України зустрінеться у товариському матчі проти Німеччини. Весь календар матчів ви бачите зараз на своїх екранах. Національна збірна України піднялася на дві позиції у рейтингу ФІФА. ФІФА оновила рейтинг національних збірних, в якому Україна перебуває на двадцять другому місці. Синьо-жовті мають тисяча п'ятсот шістдесят вісім і вісімдесят шість бала. Серед представників УЄФА українська команда дванадцята. Олімпійська збірна України виступить на міжнародному турнірі у Франції серед команд Ю двадцять три. Відбудуться матчі у двох групових етапах. Наша збірна потрапила у групу Б. Її суперниками стануть Єгипет, Італія, Панама та Японія. У групі А – Кот-д'Івуар, Мексика, Саудівська Аравія, Південна Корея та Франція. Розклад матчів Олімпійської збірної України на цьому турнірі наступний. четверте червня Єгипет, Україна, дев'ятнадцята нуль нуль. шосте червня Україна, Італія, шістнадцята нуль нуль. восьме червня Україна, Панама, вісімнадцята тридцять та десяте червня Україна, Японія, п'ятнадцята тридцять.
Відбулося жеребкування фінальної стадії Євро дві тисячі двадцять чотири Ю сімнадцять, за результатами якої юнацька збірна України потрапила до групи А, де зіграє з командами Кіпру, це господар змагань, Сербією та Чехією. Сам форум за участі шістнадцяти збірних проходитиме з двадцятого травня по п'яте червня на Кіпрі. У фінальну стадію, куди одразу потрапила країна-господар, за підсумками березневих матчів вийшли вісім переможців груп еліт раунду відбору та сім володарів других місць із найкращими результатами. Для української збірної Ю сімнадцять це буде одинадцятий фінальний турнір чемпіонату Європи. Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров розповів, що кілька українських арбітрів вже пройшли перевірку на поліграфі. Цитата. «За моїми даними, у цю перерву на матчі збірних кілька арбітрів пройшли перевірку на детекторі брехні», сказав Звєров. Виконком УАФ раніше підтримав пропозицію ввести обов'язкове проходження арбітрами дослідження із застосуванням поліграфа або детектора брехні. Голкіпер національної збірної України та Бенфіки Анатолій Трубін став амбасадором здоров'я та спорту в Асоціації нескорених громад. Цитата. «Асоціація нескорених громад об'єднує сімдесят сім громад з тимчасово окупованих територій. Вони сприятимуть розвитку здорового способу життя та спорту серед наших громад-учасників. Єднання є ключем до перемоги не тільки у футболі», сказав Трубін. Голкіпер Реала Андрій Лунін підписав контракт з агенцією Polaris Sports. У грудні дві тисячі двадцять третього року вже була інформація про те, що двадцятип'ятирічний українець розпочав співпрацю із колишнім агентом Кріштіану Роналдо Жорже Мендешем. До цього інтереси воротаря представляв його батько Олексій Лунін. п'ятдесятисемирічний Жорже Мендеш – колишній агент Кріштіану Роналду. Серед його клієнтів Жозе Моуріньо, Давід Де Хея, Дієго Коста, Хамес Родрігес, Жоау Фелікс та інші. Реал впевнений у продовженні контракту з голкіпером команди Андрієм Луніним. Про це повідомляє Фабріціо Романо. Іспанський клуб хоче, щоб Андрій Лунін залишився та був частиною їхнього проєкту. При тому, що Тібо Куртуа все одно розглядається основним голкіпером команди після відновлення. Новий контракт був запропонований українцю два тижні тому. Раніше головний тренер Реала Карло Анчелотті сказав, що Лунін вже покращився. Центральний захисник Коламбуса Крю Євген Чеберко взяв участь у матчі шостого туру регулярної першості ем ел ес проти Нешвіла. Цей поєдинок завершився з рахунком два два. Українець вперше в поточній кампанії з'явився у старті своєї команди та провів на полі всі дев'яносто хвилин. У попередніх п'яти турах Євген тричі виходив на заміни на п'ятнадцятій, четвертій та сорок п'ятій хвилинах. Коламбус Крю наразі йде третім у турнірній таблиці Східної конференції, відстаючи на одне очко від лідера.
Вінгер «Динамо» Жерсон Родрігес, який виступає на правах оренди за братиславський «Слован», буде виключений зі складу словацького клубу. Про це повідомив журналіст Пьотр Слонка. Скоріш за все, клуб не буде викупати його контракт. «Динамо» він також не потрібен. Раніше Жерсон не повернувся в клуб після матчів за збірну Люксембургу. Саме це і стало причиною. До цього стало відомо, що він отримав вісімнадцять місяців умовно, а також штраф у тисячу п'ятсот євро за напад та домашнє насильство. У цьому сезоні на рахунку двадцятивосьмирічного гравця сім голів та один асист у дев'ятнадцяти матчах. Головний тренер Заглембє Сосновець Олександр Хацкевич вирішив провести тренерський експеримент з командою, повідомляє Пьотр Слонка. Хацкевич замкнув своїх гравців у роздягальні та сказав їм обирати власну тактику та стиль гри на матч двадцять п'ятого туру другого дивізіону Польщі проти Катовіце. В результаті таких дій Заглембє програв нуль чотири. Попередню гру проти Лехії у чемпіонаті команда Хацкевича також програла нуль чотири. Заглембє Сосновець оголосив про припинення співпраці із головним тренером команди Олександром Хацкевичем. Також клуб залишили спортивний директор Михайло Зелевський та тренер-аналітик Володимир Аржанов. Відзначається, що контракт розірвали за обопільною згодою сторін. Заглембє Сосновець займає останнє вісімнадцяте місце у польській першій лізі. Як напередодні повідомляли місцеві ЗМІ, на Хацкевича напали фанати клубу. п'ятдесятирічний білорус очолив Заглембє на початку дві тисячі двадцять четвертого року. На чолі з ним команда провела шість офіційних матчів, у яких жодного разу не перемогла, дві нічиїх та чотири поразки. Голова Асоціації футболістів України Олег Печорний розповів про проблеми, які виникли на стадії погашення Зорею заборгованостей перед гравцями. Цитата: «За моєю інформацією, з футболістами Зорі ніхто не буде розраховуватися. В податковій вже готується перевірка. На новий сезон Зорі може вже не бути. Луганський клуб може припинити існування як Львів, на який є купа заведених кримінальних справ. Щодо преміальних, то це все балачки. В контрактах вони не прописані. Все це було на словах президента клубу Євгена Геллера, його обіцянки. Зарплати Зоря платить, але всі футболісти є ФОПами, що просто нонсенс. В них навіть немає страховок. Наразі гравцям наобіцяли різного, щоб вони спокійно дограли чемпіонат. А далі їх чекає доля гравців Львова, сказав Печорний. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг наймолодших команд світу. Критерій створення списку – це відсоток зіграних хвилин футболістами до двадцяти одного року у внутрішніх чемпіонатах протягом останнього року. Очолив рейтинг «Рух». Середній показник ігрового часу гравців Ю двадцять один склала п'ятдесят два і чотири відсотки. У складі львівського «Руху» гравці до двадцяти трьох років провели на полі шістдесят п'ять і п'ять відсотків ігрового часу, до двадцяти двох років п'ятдесят п'ять і чотири відсотки, до двадцяти – сімнадцять з половиною відсотків та до дев'ятнадцяти – нуль цілих чотири відсотки. Також до топ сто рейтингу увійшли Ворскла двадцять два і три відсотки та тридцять шосте місце, та Динамо п'ятнадцять і чотири відсотки та соте місце.
Футбольний клуб «Шальке нуль чотири» запропонував «Шахтарю» проводити єврокубкові матчі наступного сезону на своєму домашньому стадіоні «Фелтінс Арені». Представники клубу вже розіслали своїм вболівальникам опитування з цього приводу. Фанам пропонується відповісти на питання, яка ймовірність того, що вони будуть ходити на матчі «Шахтаря» в Лізі чемпіонів чи Лізі Європи, а також чи куплять вони абонемент зі знижкою на всі ігри гірників. Ці відгуки допоможуть оцінити потенційну заповненість стадіону. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири «Шахтар» проводив єврокубкові матчі в Гамбурзі. Раніше також була інформація, що гірники наступного сезону можуть грати єврокубки в Дюссельдорфі. Форвард Валенсії Роман Яремчук через травму підколінного сухожилля лівої ноги, яку він отримав у матчі із Мальоркою, у кращому випадку не зможе зіграти наступні два-три тижні. Саме такий термін йому знадобиться на відновлення після пошкодження. У поточному сезоні нападник забив чотири голи у двадцяти п'яти матчах за Валенсію. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський також отримав травму у матчі серії А з Фрозіноне, і вона виявилася дуже серйозною. Українець отримав пошкодження біцепса лівого стегна. Тепер він щонайменше вилетів на місяць. У поточному сезоні хавбек забив три голи та зробив два асисти у двадцяти восьми матчах за Дженоа. Голкіпер Вереса Євген Пас отримав травму у матчі двадцять третього туру У П Л проти Оболоні. Футболіст отримав пошкодження під час введення м'яча в гру. Його замінив Богдан Когут. Після поглибленого обстеження лікарі діагностували у голкіпера розрив хрестоподібної зв'язки та ушкодження меніска. На футболіста зараз чекає операція та щонайменше півроку відновлення. Півзахисник Полісся Борис Крушинський травмувався у матчі двадцять третього туру У П Л проти Миная. Футболіст не зміг дограти матч. Замість нього на п'ятдесят третій хвилині вийшов В'ячеслав Танковський. Також нападник Полісся Пилип Будківський зазнав ушкодження в ігровому епізоді у матчі двадцять третього туру У П Л. У боротьбі за ігровий м'яч Пилип та захисник суперників зіштовхнулися головами. В результаті ушкодження Будківський був каретою швидкої допомоги доправлений до лікарні, де пройшов додаткове обстеження, а саме комп'ютерну томографію. Після матчу Пилип разом із командою повернувся до Житомира. А на наступний день медичний штаб клубу отримав розширені результати обстеження. Пилип Будківський отримав перелом гайморової кістки на обличчі. Термін відновлення гравця наразі уточнюється. Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок отримав травму у матчі двадцять третього туру У П Л проти Зорі. Футболіст не зміг продовжити гру. На сьомій хвилині його замінив Олег Очеретько. Наразі немає інформації про те, наскільки серйозна травма. Також захисник Дніпра один Едуард Сарапій отримав травму у матчі двадцять третього туру У П Л проти Зорі. Футболіст теж не зміг продовжити гру. Замість нього на сімдесят четвертій хвилині вийшов Євген Пасіч. Даних про серйозність травми поки що немає.
У матчі двадцять третього туру У П Л Шахтар зустрічався з Рухом. Ця гра стала п'ятисотим офіційним матчем для півзахисника гірників Тараса Степаненка. Степаненко – п'ятий гравець, який досягнув цього показника в українських командах за роки незалежності. тридцятичотирирічний Степаненко починав кар'єру в запорізькому «Металурзі», за який він відіграв вісімдесят три матчі. Тоді півзахисник перейшов у Шахтар, де провів вже чотириста сімнадцять ігор. Тарас обійшов колишнього гравця «Динамо» та Дніпра Руслана Ротаня, у якого чотириста дев'яносто дев'ять матчів за українські клуби. Попереду нього Олег Шелаєв, у якого п'ятсот шістнадцять матчів. Півзахисник Руха Мухаммад Джурабаєв дебютував за головну команду львів'ян. Джурабаєв дві тисячі восьмого року народження. У лютому йому виповнилося шістнадцять років. Футболіст провів на полі двадцять сім хвилин. Нападник Вереса Марко Мрвалєвич отримав штраф за вилучення у матчі двадцять другого туру У П Л проти Кривбаса. Про це повідомив спортивний директор клубу Юрій Габовда. Футболіст отримав дискваліфікацію на один матч, плюс два умовно. Він пропустив гру з Оболонню. двадцятидворічний чорногорець провів п'ять матчів за Верес. В його активі три голи. Минай повідомив про продовження контракту з двадцятиоднорічним центральним захисником Євгеном Скибою. Нова угода розрахована до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Скиба дебютував у першій команді Миная двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у матчі проти Дніпра один. За цей період він зіграв у п'яти поєдинках та відзначився одним голом і однією результативною передачею. Також Минай оголосив про трансфер центрального захисника Дмитра Піддубного. Перехід відбувся на правах вільного агента. двадцятичотирирічний українець гратиме за закарпатців під сорок сьомим номером. Піддубний раніше виступав у складі «Зорі», В П К «Агро» та запорізького «Металурга». Центрбек вже встиг дебютувати за Минай у матчі двадцять другого туру У П Л з Олександрією. Голкіпер Миная Олександр Кемкін зацікавив низку клубів європейських чемпіонатів, повідомляє Футбол двадцять чотири. Зацікавленість до двадцятиоднорічного українця проявляють представники елітних дивізіонів Польщі, Хорватії та Бельгії. Також підписати воротаря хотіли б деякі клуби У П Л. Назви команд не уточнюються. Цього сезону футболіст провів один сухий матч у складі закарпатського клубу. Як повідомляє Спорт точка ю а, Житомирське Полісся зацікавлене у послугах вінгера збірної Грузії Георгія Цитаїшвілі. Вовки взимку розглядали двадцятитрирічного вінгера як можливу заміну травмованому Бені Макуані. За інформацією джерела, влітку Полісся може повернутися до кандидатури Цитаїшвілі, який нещодавно допоміг збірній Грузії вперше в історії вийти на чемпіонат Європи. Все буде залежати від того, хто очолюватиме команду. Контракт Гіо належить київському «Динамо». Гравець призупинив співпрацю із київським клубом завдяки правилу ФІФА та додатку сім, завдяки якому легіонери з У П Л можуть в односторонньому порядку призупинити контракт. Нинішній клуб гравця збірної Грузії «Динамо Батумі» не має фінансових можливостей повноцінно викупити контракт Цитаїшвілі. Київське «Динамо» влітку буде визначатися із долею Цитаїшвілі, бо його контракт із клубом завершується тридцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потрібно або підписувати нову угоду та давати шанс в перші команди, або робити повноцінний трансфер до іншої команди.
Турецький журналіст Екрем Конор повідомив, що форвард Жирони Артем Довбик зацікавив низку клубів з топ п'яти ліг Європи. За двадцятишестирічним українцем стежать Ер Бе Лейпциг, Мілан, Арсенал, Вестгем та Ньюкасл. Також відзначається, що футболіста пов'язують з командами Ла Ліги, Серії А та Бундесліги. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Ігор Циганик заявив, що «Динамо» дуже хоче одного з найперспективніших гравців України. Циганик розповів про інтерес до центрального захисника «Руха» Богдана Слюбика. Оборонця львівського клубу дуже хоче «Динамо», але, за його словами, «Шахтар» теж не відмовиться від цього гравця, але на нього дуже високий цінник. Цитата. «Слюбик – один з найперспективніших центральних захисників в Україні. Звичайно, інтерес до нього є. Просто на даному етапі «Рух» хоче за нього дуже великі гроші. Ті гроші, які хоче «Рух» за цього футболіста на цьому етапі, з українських клубів ніхто не дасть. Як тільки буде знайдений якийсь компроміс, то Слюбик може опинитися в «Динамо». Якщо ж «Динамо» Слюбика не підпише, то я думаю, він опиниться в «Шахтарі». Також Богданом цікавляться і за кордоном. Але на даному етапі усе залежить від того, чи прийме будь-яке запрошення керівництво «Руха», сказав Циганик. Керівництво «Динамо» вже планує роботу на літньому трансферному ринку. Одним із новачків українського клубу може стати футболіст із Колумбії. Анхель Торрес Кіньйонес готується до переїзду до Європи. Про це повідомив журналіст Матео Морето. «Динамо» планує посилити одразу декілька позицій у команді під час найближчого трансферного вікна. Український клуб шукає футболістів на позицію лівого та правого вінгерів. Кандидатом на перехід до «Динамо» став молодий колумбійський півзахисник. Вихованець колумбійської команди «Реал Академіка» займався у футбольній школі португальського клубу «Порту». Наразі двадцятитрирічний хавбек виступає за австралійську команду «Сентрал Кост». Орієнтовна трансферна вартість Торреса складає чотириста п'ятдесят тисяч євро. Проте «Динамо» доведеться витримати конкуренцію за футболіста, який може стати у команді наступником Андрія Ярмоленка. Відомо, що в послугах Анхеля Торреса цікавиться англійський клуб «Престон» та турецький «Різеспор».